Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now, now you don't talk so loud. Now, now you don't seem so proud about having to be scrounging your next meal.
Вітаю, друзі, вітаю, вітаю, вітаю. Так, будемо стишувати Бена Сідрана.
In a kind of, you know, turbulent pond out there called the world economy if we get Trump
Подякуємо йому.
How does it
two point oh, both in foreign policy and defense spending?
Так, треба мені його вимкнути.
to be without a home?
So there is trouble ahead.
So much that has happened. I mean, we can show actually, um, it was very interesting. Downing Street posted yesterday the beginnings of a conversation, the first conversation between Keir Starmer.
Ой, перепрошую. Я ще і телевізор вимкну. Тут гарячі дебати у Британії, що очікувати від нового прем'єр-міністра. Так, друзі, я вас вітаю. Це ще раз підтверджує, що клуб думаючих людей не має обмежень ні в кордонах, ні в думках, ні в тому, що ми викладаємо. Ви викладаєте, і за що я вам черговий раз дякую. І це щиро, і повірте, мабуть, ви вже переконалися, що я достатньо щирий. Що думаю, те говорю. Іноді це незручно і мені, і декому іншим, хто чує це. Ну, такий я є. І сьогоднішня зустріч почина, почалася з Бена Сідрана <clears throat> і продовжується музикою, а потім перейдемо на достатньо складну річ про те, що можна залишити себе в минулому. Ну, але давайте чуть-чуть про музику, знов про музику. Хочу вам показати альбом, який ще не вийшов. Чому і я його показую, щоб е, той, хто кохається в цьому геніальному рок-гітаристі, подивився, принаймні послухав на Ютубі вже викладені треки цього альбому, і навіть на рівні плоского Ютуба вони звучать так, ух ти. Тому рекомендую. Ну, а хто дочекається сі ді, чи тим більше вініла, то однозначно порадується за нього. ericclapton.
Ім'я легендарне, абсолютно легендарне в рок-музиці. Недарма його на сьогоднішній день визнають практично всі музикальні критики, та й публіка визнає, що це другий найбільш грандіозна постать в гітарному рок-музиці після Джиммі Хендрікса. Чітко, однозначно, Греммі, п'ять разів рок-слави, ой, перепрошую, Греммі, три рази в рок-слави попав, тому що один раз як сольник, а двічі як, а, як член груп, легендарних груп Yardbirds і Cream. А ericclapton – це, звичайно, ericclapton. Це дійсно настільки велика постать і настільки він вільний, спокійний, розсудливий і думаючий в музиці, яку сам творить, і не дарма його вважають, ну, величайшою постаттю. Записав він дуже багато, але я хочу вам показати сьогодні те, що я сказав. То Savage Hill. А, те, що буде, вийде Еріка Клептона. Дуже цікавий альбом. Подвійний диск, вініловий диск. Ну, я впевнений, що він буде на сі ді. Ну, раз треки вже викладені на YouTube, то однозначно він буде і на сі ді. <clears throat> Камерний, камерний з невеличкою, абсолютно маленькою аудиторією і дуже-дуже акустичний. От абсолютно незвичний ericclapton тут, але тим самим він, ну повірте, як на мене, от для мене із всього, всієї творчості Клептона, ось ця річ, яка я сам очікую, коли вона з'явиться, для мене вона є вершиною. Ну, тут можна дискутувати, тому що, ще раз ми говоримо, ми тут не, не фани якоїсь групи, напрямку чи чогось, і доказувати, що ось ця річ більш крута, а ця менш крута, а це взагалі геніальна, а це невдала. Ну, давайте, для того, щоб ви переконалися, що Клептон в цьому акустичному, невеличкому концерті, а, який він влаштував, ще раз говорю, там десяток людей було на записі, які просто слухали те, що робить Клептон з друзями. Уже достатньо немолодий йому, по-моєму, десь далеко за сімдесят років. Але те, що він зараз робить, бу, супер. Ну, зараз дозволю собі, не знаю, як ковтне знов YouTube, тому що попередній а, терапевтичний етюд з Imagine Dragon він обмежив показу в якихось країнах. <laughs> Ну, якось я з того приводу не дуже переживаю. Все-таки я орієнтуюся на вас, друзі, а не на те, що будуть дивитися, слухати в Новій Зеландії чи не будуть. Ну, не будуть, значить не будуть. Так, ну і що? ericclapton, давайте. Так, тільки де він у мене? А, ось він у мене. І з цієї ці, цього альбому. Тільки він трошки в мене щось повільно підгружається. Тут в готелі інтернет, скажімо так, не надшвидкісний, хоча й готель вроді би в центрі міста. Ну, дуже такий функціональний, без всякої розкоші, але функціональність. Я за функціональність. Ну, давайте спробуємо. Uh, Voice to Child. Ну, я думаю, у вас вже склалося враження про цей альбом. А, до речі, це не студійний альбом, він записаний вживу. А, і там така внизу приписка, а, в принципі, перекладається як приватний концерт, але буквальне слово мені більше підходить інтимний концерт. От він дуже інтимний. Ну, сам по собі ericclapton такий рок-блюзовий, скоріше, співак, не класично блюзовий, але от душа в нього блюзова. І Повірте, весь альбом ось такий. Просто рве. Ну що, давайте зупинимо Еріка Клептона. І так я впевнений, що YouTube скаже: ай-яй-яй, ой-ой-ой, обмежуємо тебе у тому і у тому. Ну, обмежує, значить обмежує. В принципі, будемо говорити, основна ж тема яка? Чи можна залишити себе в минулому? М, запитання, а навіщо? А що таке залишити? Я завжди говорю, навіть коли читаю якісь лекції студентам, перш ніж пояснювати щось, давайте визначимося з термінами. Тому що слово декодувати, правильно розшифрувати і розуміти, що ми чуємо один одного і розуміємо те, що нам говорять, дуже важливо. А це значить, що ми вживаємо однакові поняття з розшифровкою, правильною розшифровкою, що ми вважаємо, що ось ця штука є так, і ми правильно це розуміємо. Чим, чим важливо, коли ти виставляєш якийсь діагноз і пишеш доказову базу цього діагнозу, верифікація діагнозу називається. Уяви, що твій пацієнт одразу від тебе через океан, у Нову Зеландію, Сполучені Штати, Канаду і всі твої документи, які ти написав іншому лікарю, тик в руки. І той читає англійською мовою, все як положено. Чи буде він уявляти, усвідомлювати і а, розуміти, що бачив лікар по ту сторону океану? Не знаю. Тому що просто поставити діагноз – це ще нічого. Ти підтвердь його, покажи логіку, оцей step-by-step, симптом, симптомокомплекс, синдром, синдромокомплекс. Нарешті диференціація нозології, і ти виходиш на той діагноз, який ти вважаєш є робочим, який дійсно час підтвердить чи ні. Тому для мене важливо починати сьогоднішню розмову, щоб ми розуміли, що хто закладає в поняття залишити себе в минулому. Ну, тема така сьогоднішня. Чи можна залишити себе в минулому, а якщо можна, то чи взагалі це потрібно? Залишити себе в минулому. От я впевнений, що коли промовляєш цю фразу, будуть виникати різні асоціації в того, хто слухає, хто думає про це, і знаючи, що таке минуле. Це наше минуле життя, чи наша біографія, це наше дитинство, юнацтво, ну, дивлячись, хто до чого досяг, до якого віку доріс. А, і а, тут з минулим, якби у часовому проміжку, минуле, сьогоднішнє, майбутнє, здається, все максимально зрозуміло. Хоча й тут виникають великі дискусії, але зараз не хочу вас відволікти і звалитися в сторону.
про те, що часу немає, як такого минулого немає, сьогоднішнє, поки ти домовляєш, да, майбутнього теж немає, ну, реально немає, це наші лише фантазії на цю тему. А сьогоднішнє також воно дуже нереальне, бо поки ти домовляєш цю фразу, ти вже прожив твої клітини, і твоя діяльність, і твій організм, і твій цикл Кребса, і все, що відбувалося навколо тебе, прожили якусь там десять секунд, двадцять, тобто лишилося в минулому, а в минулого чого немає. Заплутав? Ні? Добре. Розминаємо наші мізки потрошки. З часом, якби зрозуміло, нехай. Все-таки наша біографія і все те, що ми прожили, що в нас було, якісь спогади, якісь досягнення, якісь біди, якісь гріхи, провали, гепи, і в той же час спалахи почуттів, і щось таке велике і дуже-дуже нікчемне, це все минулому. І тут виникає питання. А минуле ж всяке, всяке. Кожен тягне з цього минулого щось своє. Це те, що я часто говорю, наше минуле як наш альбом фотографій. Коли ми достаємо його з полиці, ну тепер, правда, по-іншому. Тепер заходять в комп'ютер і починають, якщо підписували якісь папки, дивитися, що було двадцять років назад, де я був, з ким я був, де ми були, які ми радісні, як виглядало море, як було то, які щасливі батьки, коли тішились, коли побачили тільки а, свого сина, дочку, а потім внука і так далі. Тобто ми переглядаємо альбом. Немає значення, чи ось тут на екрані, чи так, як моє покоління, яке ще створювало фотографії, а тим більше чорнобілі фотографії, а тим більше чорнобілі фотографії з таким краєм, витисненими спеціальними ножницями, внаслідок чого фотографія набувала такого орнаменту, краю, край такий художній витвір. І ці фотографії, альбом чи клеїлися, чи там спеціальні були засовочки, коли ці фотографії вставлялися. Так от, наше минуле – це ось цей альбом. І коли я прошу згадати минуле будь-кого, з ким я спілкуюся, ну, ось, ну, я ж спілкуюся то з ким, з пацієнтом, якщо ми говоримо про фах, то люди, як правило, згадують якісь фотографії. Ні, не фотографії у вигляді того, що ось я достаю альбом, а в мене там була така фотографія, ми з батьками відпочивали. Ні. Я прошу згадайте найбільш глибокий вік, це, як правило, три-чотири роки. Далі пам'ять людська дуже, дуже обмежена, хоча є спогади і значно глибші, і тут є пояснення нейрофізіологів, чому так пам'ять працює. Ну, знову ж таки, зараз не хочу переходити на цю тему, на формування пам'яті і чому саме до цього віку. Отже, згадують якісь фрагменти, і вони, як правило, фотографічні.
Оце наше минуле. Альбом з фотографіями, які ми витягуємо, які ми спогади. Є фотографії, які ви дивитеся на них, і вони викликають вас не обов'язково якесь захоплення, ах, які ми були, які ми були щасливі, радісні, Боже, які перші мої джинси на цих фотографіях. Я над ними трясся, не, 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 не знаю, тепер, мабуть, над яким-небудь фраком, якого в мене немає. Хтось трясеться менше, ніж я над своїми першими джинсами в Wrangler, це я добре пам'ятаю. В деталях пам'ятаю, як я їх купляв. З рук підпільно, вау, <laughs> і скільки вони мені вартували. Ну, я не до того, я а, про фотографії, ну, слово фотографії – це весь час якби асоціація з нашим минулим, так? І якщо ви згадуєте фотографії, ви можете згадати фотографії, які несуть якийсь негатив. Тому що радісні фотографії скільки завгодно. І тут можна посміятися, тут можна розповісти цілу історію, а тут ти пам'ятаєш, а я пам'ятаю, а от ми тоді, і так далі. І понеслося, понеслось, ланцюгова реакція. Зустрічі однокласників називається. Чи однокурсників, чи одногрупників, немає значення. От оці ланцюгові реакції, а ти пам'ятаєш, а я пам'ятаю, а точно, і так далі. Ні. Є там такі, умовно, спогади, які м- не дуже хочеться на них дивитися і не дуже хочеться переглядати їх і черговий раз собі нагадувати. Я впевнений, що в кожної людини такі спогади є. Ну, тому що життя не буває таким ідеальним, до якого ми прагнемо і по якому ми йдемо. У нас відбувається дуже багато подій і, в принципі, баланс п'ятдесят на п'ятдесят, внаслідок чого ми залишаємося в рівновазі і не звалюємо якусь там глибоку депресію, погані звички, спиватися і так далі. Але й не живемо такою ілюзією, що життя – це таке велике щастя. Дійсно, це подарунок, який ти повинен достойно прийняти і пронести його, і не плювати в його сторону, в сторону життя. Згадав відхилення таке, <laughs> згадав такий малюнок, де е, е, людина якась така незадоволена життям явно зробила великий надпис на стіні, знаєте, оцим таким пульверизатором. Написала «Життя тире гамно» і поставила великий знак оклику. А на наступному малюнку під цим надписом з'явився інший надпис, де написано «Самі ви гамно, життя». Ну, давайте так. Отже, мабуть, є якісь речі, які м, достатньо неприємно згадувати, і які, якщо а, зараз попросити, то я кожен, впевнений, почне щось таке пригадувати і запитання.
Ключове запитання, яке сьогодні прозвучало в, в назві під Бена Сідрана. Чи можна себе залишити в минулому, власне, ось цей спогад? Не витягувати його, не показувати його. І оцю фотографію заховати настільки глибоко, що в якийсь момент мізки скажуть, цього не було. І включиться так зване поняття хибної пам'яті. Пам'ять події, які мозок придумав і щиро повірив, що ці події були, як замісна реакція, ще раз говорю. Це дуже важливий момент. Не просто на рівному місці щось придумав і носиться з помилковою хибною ідеєю, як власний спогад. Ні, він замістив реальні події іншими подіями, зморалізував себе настільки, що якби створив таку капсулу, де не видно суті того, що відбувалося, і цю капсулу так відсунув, відсунув, відсунув і взагалі відклав в сторону. Це є та річ, яка вроді би створює а, таку ілюзію, що себе можна залишити в минулому, можна себе переоцінити, залишити якісь свої проступки, свою особистість, яка тебе не влаштовує, особливо зараз. Тоді, можливо, влаштовувала силу дурості, в силу того, що мізків не було. Але от зараз вона тебе не влаштовує, тому що ти досяг того-то, тому що на тебе орієнтуються діти, на тебе то-то, то-то, то-то. Але події ж були? Були. Хибна пам'ять, як властивість мозку залишитися в рівновазі, якось їх закачала в оцю капсулу, так закрутила. Добре. Ще й замазала із ізолентою, замотала і сказала, о, все, туди не доберешся. Перекриває. Але, власне, на цьому побудовано іноді а, поняття, чому виникають а, розлади з механізмом психосоматики. Тому що капсула, ви знаєте, як загаджують наші океани і моря? Велика індустрія, коли в цистернах, коли запаяних, загерметизованих, в бочках скидаються певні, на певні глибини, максимально великі, там, де практично вважається, що життя немає, але життя там є, якісь відходи токсичні. І оті бочки там лежать. Я нічого нового не відкриваю, якщо загуглити цю тему. Я не ідеолог катастрофізації планети Земля, але можете підчитати і подивитися навіть фотки, як люди іноді паскудять на тому місці, де вони живуть.
І от вода, хочемо ми цього чи не хочемо, це дуже агресивне середовище починає тихенько роз'їдати, здавалось би, оцю капсулу стальної бочки, чи запаяної, зацементованої цистерни, чи ще чогось. І в житті людини та ж сама ситуація відбувається. Нічого нового. Зовнішній світ пробує твою капсулу на міцність, пробує твою ідею «я не такий, який був раніше. Я залишив себе в минулому. Тепер я зовсім інший». Що ж, якась поезія в мене складається, я вимкну телефон. Ото хоча і Лондон Лондоном, але пацієнти стукаються. І а, починає зовнішній світ випробовувати на міцність і шукати самі слабенькі місця. А я нагадаю, що те, що заклав в розуміння психосоматики Джованні Фава, такий італійський крутий психіатр, психосоматик, він, в принципі, сказав, що до один із його фабул, чому у нас виникають ті чи інші розлади, зв'язані з нашою мозговою діяльністю, це наша біографія. Це наша особливість, яка повинна набути певних рис і стати чутливою до будь-якого стресу, який вразить, проявиться гіпертонічною хворобою, в когось виразковою хворобою, в когось алергічною і так далі і тому подібне. Отже, це та ситуація, коли дійсно зовнішній світ якимись подіями, конкретними для кожної людини зустрічі з певними особистостями, підкиданням як тестового матеріалу на міцність твоєї капсули, а якихось людей по твоєму житті, які тебе там хочуть розтоптати. Або зовсім навпаки, хочуть тебе підняти, і ти так легко купляєшся на оці, на похвалу, на ще щось, і піднімаєшся, і, і те, що я називаю, сідаєш в почесний президіум. Там мізки вимикаються, просто вимикаються. Там критики вже немає, тому що твоє немічне тіло і твої немічні мозги починають переміщатися з почесної президії в почесну президію, з почесної президії в почесну президію. Нагодували, зносили в туалет, в почесну президію. Оце той варіант, коли оце жорстке випробування, це дуже жорстоке випробування, а дає тріщинки. І оця вода, оця поведінка навколо тебе і все оточення добирається нарешті до суті твоєї капсули.
І та є ідея. Так чи залишив ти себе в минулому? Чи залишив ти отой спогад, що ти зробив ось цю річ, і ти про неї навіть не хочеш зараз згадувати, і навіть створив якусь ілюзію, що цього не було, це було не так, я не те говорив, вона не так мене зрозуміла, і так далі. Чи воно працює? Я думаю, ні. І а, <laughs> тоді залишається відповідь на собі ж поставлене запитання. Чи може людина залишити себе в минулому? Я думаю, ні. Я бачив опіат-залежних наркоманів. Це важка форма, це одна з самих важких форм адикції, залежності. Тепер називається залежність від психоактивних речовин. Ті, які кололи опіати, причому в такому найгіршому варіанті, тому що від тих а, судин залишалися лише коричневі тяжі, кидали вживати, переставали вживати наркотики після якихось сильних, дуже сильних подій в своєму житті. І вони зупинялися. Я це бачив. Не буду зараз пояснювати чому, але це я бачив. І я ставлю собі з позиції сьогоднішнього запитання. Так що людина, яка пережила щось таке, що заставило її миттєво, потужно, через жорсточайшу ломку, через самостійне проходжене лікування, завершити а, життя під назвою а, наркоманія, залежність. Американські наркологи, американські психіатри, там нема наркологів, які займаються адикцією, говорять, а все одно залишився залежність, психологія залишилася, просто він в хорошій абстиненції, утриманні. І тоді я розумію, що, значить, ми себе не залишили в минулому. І людина, яка зробила якийсь вчинок по відношенню до когось, і тепер вона храми будує, направо-наліво молиться і демонструє все своє життя, і ризикує життям, щоб захистити, і так далі, виконує. Вона що, кардинально інша? Так, всі скажуть. І я це бачу. Але вона не залишила себе в минулому. Тому що навіть те, що вона робить сьогодні, скоріше, це та капсула, яка чуть-чуть випускає якісь радіоактивні гази і заставляє тебе робити щось як компенсацію того, що ти витіснив, що ти забув, що ти не хочеш згадувати і що ти говориш щиро, вірячи в це, цього не було. Але це було.
Тому складне питання. Я розумію, що однозначної відповіді немає, чи можна залишити себе в минулому, і я недаремно закидаю цю тему в наш клуб думаючих людей, щоб ви разом зі мною подумали, згадали себе, подумали про тих, хто поряд з вами, або зрозуміли вчинки тих людей, які а, поряд з вами роблять щось таке, що вам не зовсім зрозуміло. Можливо, вони реалізують ось то попереднє життя, там, де вони намагалися, зробили спроби і, здавалось би, зробили спроби стати іншим. Але вони не залишилися там. Вони потягнули щось з собою таке, що там з далекого минулого, якого, як зрозуміло, як я попередньо сказав, немає, ну його ж немає. І воно є. Ну що, друзі, думайте, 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 а я піду працювати.